Якщо сьогодні ти зранку прокинувся здоровим, ти щасливіший, ніж 1 мільйон людей, які не доживуть до наступного тижня. Якщо ти ніколи не переживав війну, одинокість тюремного ув'язнення, агонію питок або голод, ти щасливіший, ніж 500 мільйонів людей у цьому світі. Якщо ти можеш піти до церкви, синагогу чи мечеть без страху і погрози ув'язнення або смерті, ти щасливіший, ніж 3 мільярди людей у цьому світі. Якщо в твоєму холодильнику є їжа, ти одягнений, взутий,
В тебе є дах над головою і ліжко.
ти багатий, ніж 75% людей у цьому світі. Якщо у тебе є рахунок у банку, гроші в гаманці та трохи заощаджень, ти належиш до 8% забезпечених людей у цьому світі. Якщо ти слухаєш це, тобі пощастило втричі, тому що хтось подумав про тебе, підрахував всі ті цифри для тебе. Ти не належиш до тих 500 мільйонів людей, які не чують. У тебе є або комп'ютер, або планшет, або телефон. Колись хтось мудрий сказав: працюй, ніби тобі не потрібно грошей. Кохай, ніби тобі ніхто ніколи не завдавав болю. Танцюй, ніби на тебе ніхто не дивиться. Співай, ніби ніхто тебе не чує. І ти будеш жити так, немов на землі рай.